Максим, який у тебе зрост? 177 сантиметрів. А що, не мог 180 вирости? Що, ну доклав би зусиль трошки, чого ти? Ну, та хай би поднапрягся чуть-чуть, вірив би, їв би краще, на турніку, я не знаю, ну міг би. Скажіть, це справедливо, що я буду дорікати йому, так, буду його попрікати в тому, що він не 1,80 м? Брати і сестри, про що треба найбільше піклуватися віруючій людині? Щоб віра твоя зростала. Амінь. Тому що ми будуємо відносини, ну вони побудовані з Богом відносини на основі нашої віри. Це твоя відповідальність, щоб твоя віра постійно зростала. Це важливо. За час війни багато людей прийшли до Бога. В тому сенсі, що прийшли в церкву, покаялися, почали шукати Бога, шукати його відповідь. Багато людей відійшли від Бога, розчарувалися, зневірилися, але й багато людей прийшли, стали частиною церкви, сказали молитву покаяння. Те, що ти прийшов до Бога, те, що ти сьогодні віруючий, це плід чиєїсь віри. Давайте відкриємо з вами Авакума 2:4. Подивись на зухвалу людину, нема в її душі правди. Зухвала людина, це яка людина? Це груба, самовпевнена, зарозуміла особа, яка демонструє зневагу до інших людей, до суспільних норм, поводиться нахабно, безцеремонно. Така поведінка проявляється в словах, вчинках, коли людина навмисно порушує правила, зневажає загальноприйнятою ввічливістю, демонструє надмірну самовпевненість, неповагу до норм, правил, очікувань людей, відчуття, така зверхність, відчуття власної переваги, ігнорування чужих почуттів. Коротше, нахабний, безпардонний, хамовитий. Отака Біблія каже, отакі є люди, така людина. Немає в її душі правди. А в іншому перекладі написано, що це людина нечестива, і написано, нечестивому не буде мира, спокою. Це вічно люди стурбовані, вічно люди знервовані, на нервах, вічно щось там треба, таке, вічно злий, недовольний. Оце нечестива людина. Біблія каже, немає миру, немає і не буде нечестивій людині миру. Буде вічно отакі на нервах. А далі написано, тоді як праведний житиме своєю вірою. Амінь. Щоб людина прийшла до Бога, щоб людина опинилася в церкві, щоб людина покаялася, хтось вірив, щоб ти став частиною церкви.
Хтось молився, хтось брав пости, хтось друкував запрошення, можливо, йшов на вулицю, де зустрів тебе. Людям давали допомогу з однією ціллю, запрошували до церкви з однією ціллю, щоб людину привести до Бога, щоб людина покаялася. Хтось вірив, хтось давав тобі це запрошення і молився, і вірив. Ти нічого не робив, ти тікав. Бачив, опять сектанти пристають, треба на іншу сторону переходити вулиці швидко. А хтось вірив в твоє спасіння. Твої проблеми, можливо, вирішувались, тому що хтось вірив. Навіщо зібрання? Навіщо хтось каже, а можна вірити самому вдома, що обов'язково це в церкву ходити? Ну обов'язково, тому що самому важко. Бувають часи, коли твоєї віри недостатньо, коли людина зневірилась, коли людина впала, коли людина розчарувалась чомусь, проблеми, зламала, якісь обставини. І тут важливо, щоб тебе підтримали. Це нормально. Хтось вірить разом з тобою. Це нормально, коли це інколи. Коли ти отримав свободу від якоїсь залежності, по чиїсь вірі хтось вдень і вночі стояв на колінах і благав за тебе, воював з дияволом за тебе. Можливо, ти зцілився, бо хтось вірив. Була історія така. Марка, другий розділ, давайте відкриємо. З першого вірша. А коли через декілька днів Ісус прийшов в Капернаум, поширилась чутка, що Він удома, і зібралося багато людей, так що не вміщалися навіть біля дверей. А Він виголошував їм слово. Прийшли до нього, несучи паралізованого, несли його четверо. Людина була паралізована, не могла нічого сама, нічого не могла. Але у неї були друзі. Дай Бог всім таких друзів. Написано, і прийшли до нього, несучи паралізованого, несли його четверо. Не маючи змогу через натовп пробратися до нього, вони розкрили покрівлю над місцем, де він був. І, зробивши прохід, опустили носилки, на яких лежав паралізований. Побачивши їхню віру, Ісус каже паралізованому: «Сину, прощаються твої гріхи». І далі там почались там фарисеї, щось там питання, а хто це, а що це він може. І далі 10-й вірш написано, щоб ви знали, що Син людський має владу прощати гріхи на землі, говорить паралізованому: встань, візьми постіль свою і йди до свого дому. І той, взявши постіль, тут же встав і вийшов перед усіма, так що всі дивувались і славили Бога, кажучи, ніколи такого ми не бачили. Отака історія. Була людина, яка сама нічого, не то що вірити, ходити не могла, нічого не могла людина сама. І були друзі, які почули, що є Ісус. Каже, давай віднесемо.
Давай, вони договорилися, там якось взяли його, положили на якісь там, да, оці тряпки. А написано, що натовп був такий, що вони не можуть пройти. Давай через кришу ломанемося. Це настільки важливо для друзів було зцілення, да, цієї людини. Вони стільки зробили праці, стільки труда, сил вложили, з таким натхненням все робили, що Біблія каже, Ісус не дивився на цю людину. Біблія каже, що Він побачив їхню віру, цих чотирьох. Побачивши їхню віру, Ісус каже слова. Віра завжди виражається в словах. Встань, візьми постіль твою, йди. І той встав і пішов. І може ти, мій дорогий брат і сестра, зцілення получив, тому що за тебе якісь хороші друзі, хороші брати і сестри поруч вірили. Можливо, ти тільки прийшов до Бога, ти народився. І Біблія чітко нам показує, що є духовні діти, так як є фізичні діти, є діти духовні. Ну, дитина народилася, це 2 місяці. А в мене питання, що в 2 місяці, крім як орать, як потерпівший, що він іще може? От що він іще може, крім як орать? Мале дитина, яка тільки народилася, до якогось певного часу, вона не може ходити сама, вона не може поїсти сама, вона не може одягнутися, одіялом накрити. Вона нічого не може без опіки людей інших. Вона вмре з голоду, холоду дуже швидко. Потрібен хтось, хто її опікає. Але потім дитина потрошку зростає, розумієте? І починає якісь речі робити сама. Починає їсти сама. Це отут все в каші, заїдено, промазав. Але сам, криво, косо, полуголодний, зараз докормим там вже з ложечки, але сам вже почав щось робити. В церкві також нормально, коли ти прийшов, тебе привели, тебе вимолили, випустили, відвоювали, покаяли, все, ти народився з гори, Бог дивиться, дитинка, клас, ти потребуєш допомоги. Хтось за тебе молиться, хтось тобі підказує, дає поради духовні. Потім починай зростати. А праведний житиме своєю вірою. Повинен прийти той момент, коли ти будеш жити своєю вірою. Коли вже не будеш сувати дві ноги в одну штаніну, а хтось буде поправляти. Ти повинен вирости. Амінь. Ісус обрав учнів. Він їх навчав, Він був з ними, показував їм приклад. Марка 4 розділ, 36 вірш. Розумієте, коли Господь обрав учнів, Він не сказав їм, от ви прочитайте уважно Біблію, Він не сказав, все, це я вас обрав, тепер зараз ви будете бачити, як я буду робити дива, Наскільки я великий, всемогутній, ви будете ходити за мною отак от всім перед всіма, отак, о Ісус, о самий великий, прекрасний, всемогутній, тільки ти таке можеш. Ісус великий, прекрасний, всемогутній. Амінь. Але його політика була така: я вас вибрав, я вам покажу приклад, я навчу вас всьому, і ви будете робити справи, які я роблю на цій землі. І більше зроблю. Відпустивши натовп, вони взяли його, тому що він був у човні, і інші човни були з ним. Ми читаємо місце, історію, коли написано, що Ісус був в човні з учнями, і чітко написано, вони взяли його, вони його взяли з собою. Це дуже важливо. Чому? Ну тому що коли ти когось береш з собою кудись, то це твоя відповідальність привести людину до певної точки. Амінь. Твоя відповідальність. Це твоя віра. Ти кажеш, пішли за мною, поїхали зі мною, сідай, поїхали зі мною. Ну я водій, я кажу комусь, сідай, поїхали. То хто повинен відповідати за те, що я довезу людину туди, куди треба? Я повинен відповідати. Я несу відповідальність, що ми доїдемо. Учні взяли Ісуса, каже, поплили з нами. Все добре. Ісус, ну взяли відповідальність, переправимося на інший берег. Все добре. Сіли, поплили. Твоя віра, твоя відповідальність. Твоє служіння – це твоя віра і твоя відповідальність. Твоє життя – це твоя віра і твоя відповідальність. Амінь. Та здійнялася сильна буря з вітром. І хвилі заливали човен, так що човен вже наповнювався водою, а він сам був на кормі і спав на подушці. Ісусу кажуть, попливли з нами, взяли його. Ісус каже, ну добре, ви ж взяли відповідальність за те, що допливемо. Да. Ну він ліг і спить. Я дуже багато їжу. З кимось їжу, людина поруч спить. Ну, їду з Максимом, Максим спить, я їду. І будять його. І кажуть йому, учитель, хіба тобі байдуже, ми гинемо. Хто відповідає за те, щоб доплити? Хто сказав, поплили з нами? Хто з нас професійний рибак? Хто з нас професійний мореходець? Хто заробляє на життя на човні? Хто виріс на човні? А вони, що тобі діла нема? Ми ж гинемо. Написано, вставши, він наказав вітрові, звелів морю, перестань, ущухни. І вітер перестав, і настала велика тиша. І він сказав їм, чому ви такі лякливі? Невже немає віри? Він їм дорікає. Він дорікає учням. Він каже, невже у вас немає віри? Максим, який у тебе зрост? 177 сантиметрів. А що, не мог 180 вирости?
Що, ну доклав би зусиль трошки, чого ти? Ну та хай би поднапрягся чуть-чуть, вірив би, їв би краще, на турніку, я не знаю, ну міг би. Скажіть, це справедливо, що я буду дорікати йому, так, буду його попрікати в тому, що він не 1,80 м? Це від нього не залежить. Не можна людині дорікати в тому, що від нього не залежить. Розумієте? І якщо ти будеш дорікати людині, будеш попрікати її за те, що вона там невеликого зросту, то ти будеш ненормальний, тому що людина не може це змінити. І от чому я кажу, щоб ви уважно слухали? Ісус дорікає учням, каже, невже у вас немає віри? Значить, повинна була бути. Значить, Ісус чекав іншого результату. Ви повинні були вірити. Ви повинні були отак встати і сказати, вщухни, і вітер. А довелося це робити Ісусу. Він очікував іншого результату, розумієте? Вони повинні були вірити. Давайте скажемо так, твоя віра залежить від тебе. Ні, ну вона залежить від Бога 100%. Ні, ну вона залежить від проповідника. Мені ж проповідують, ну 100% в якійсь мірі залежить від Бога, залежить від проповідника, залежить від церкви, від зібрання, може від місця, де ти живеш, де ти служиш, залежить в якоїсь мірі. Але найбільше всього вона залежить від тебе. Амінь. І Ісус дорікав їм, каже, як нема віри? А в іншому місці, пам'ятаєте, Він їм каже, мало віри. Говори до своїх проблем. Говори до своєї хвороби. Говори до бідності, говори до якихось обставин, говори. Ісус встав і сказав слова. Віра завжди виражається в словах. Віра говорить. Амінь. Говори слова з вірою. Там далі ще одна історія була. Зовсім трохи. Ісус показує їм приклад. Ісус з ними був, навчав їх. Вони йому кажуть, Господи, поплили. Взяли його з собою, написано. Ну, поплили. Він спить, вітер, вони перелякані. Господи, тобі нема діла до нас, ми тут гинемо. Він добре встає, показує приклад. Каже, перестань, вщухни, вітер, буря закінчилась, вітер втих, все нормально. Проходить трошечки часу, трошечки часу проходить. Ісус показує неймовірне диво, коли Він декількома цими хлібами, рибами годує натовп величезний, там тисячі людей, пам'ятаєте? Показує дива, навчає їх.
І от тут уже не вони його взяли, а написано, це Марка, 6 розділ, 45 вірш. І негайно він змусив своїх учнів сісти в човен. Тепер він їх змушує. То вони його взяли, а тепер Ісус, на що він розраховує? Продовжуємо заняття. Ви вже повинні були чомусь навчитись, ви повинні були вже щось знати, щось вміти, про практичне завдання. Каже, змусив їх сісти в човен і раніше за нього пливти на той бік до Вітсаїди, а він тим часом відпустить людей. І відпустивши їх, він пішов на гору помолитися. А як настав вечір, човен був серед моря, а він сам один ходив на суходолі. Побачивши, ну там море, це ж умовне море, єврейське, ну таке маленьке море, що ти можеш стояти на березі і середину моря побачити. Ну, Чорне море, ти, Азовське ти середину не побачиш моря. А там таке маленьке море можна побачити. Написано, побачивши, що втомилися від веслування, бо вітер дув супроти них. Вони були на середині моря, цього мікроморя. Гребуть, аж нічого не виходить. І вже втомились, написано, від веслування. Вже запихалося все, а нічого не виходить, вони на середині. Отак обставини проти тебе, якісь люди проти тебе, якісь хвороби проти тебе, супроти тебе. І він побачив це. І це от цікаве, от коли читаєш уважно, так цікаво. Близько четвертої сторожі ночі він пішов до них, ідучи по морю. Це ж Ісус. Він пішов раз по воді до них. Думає, піду допоможу. А тут взагалі цікаво, написано, пішов до них, ідучи по морю, і хотів їх минути. Оце я затроїв на цьому місці. Думаю, Господи, я не понял. Стоїть Господь на березі моря. Бачить, у них там проблема, вони барахтаються, цей шторм, вони нічого зробити не можуть. Пішов до них, іде до них, і Біблія каже, і хотів їх минути, пройти повз них. Ви розумієте? А навіщо? Ну, ми припущення можемо робити. Що він роздумував. Думає, зараз підійду, повмирають від сердечного нападу. Ну, коли ти сидиш на середині моря, гребеш, а тут хтось іде по морю <laughs> назустріч, то це не зовсім нормально. Можна дуже перелякатися, розумієте? І він думає, що ж робити? Так потонуть, а так перелякаються і помруть.
І він іде, от, думає, і каже, думав вже минуть їх, думає, як би так, от що ж з ними робити? Він та чекав чого? Ми ж з вами це проходили. Ми ж вже проходили це з вами на середині моря. І ви бачили диво з цими хлібами, бачили, що дива бувають, ви бачили стільки. Ми же з вами два розділи назад проходили цю історію. Що треба зробити було? Встати, сказати, вщухни, перестань. А вони гребуть. Ісус так, він, мабуть, розмислював. Як же так зробити, щоб, що з ними робити? Або вмруть від страху, або потонуть. Ну, думаю, бачить, що все, ситуація тупікова, зараз затонуть точно. Думаю, треба йти. Але я думаю, що це диво було не... Ну, як були дива, як спрогнозовані заздалегідь. А це не було спрогнозовано. Це було вимушене диво. Вони ж, побачивши, що він іде по морю, подумали, що це привид, і закричали. Чого Ісус, мабуть, і боявся. Бо всі його побачили і занепокоїлись. Я б теж занепокоївся. Тут, якщо б ти по вулиці йдеш, і хтось із-за угла отак ночі виходить, ти занепокоєний йдеш. А це посеред моря ти, і по воді хтось іде. <laughs> Ей! Ну, звісно, занепокоїлись. І тут же він говорить до них і сказав їм: кріпіться, це я, не бійтеся. Він увійшов до них у човен, і вітер ущух. І урок був не зданий. Амінь. Розумієте, віра – це говорити правильні слова. Ісус показав приклад. Я хочу, щоб ви ще одну з Біблії урозуміли одну таку річ. Що Ісус нічого не робив, ніякі він дива не робив так, щоб це не могли зробити люди. Він робив тільки те і показував приклад учням, що вони теж могли зробити. І ми з вами теж можемо робити. Чому не робимо? Ну, проблема в нас, не в учителя. Амінь. Він показував приклад, те, що вони можуть зробити. Це дуже важливо. Він каже в іншому місці: помічайте, як ви чуєте. Чому я добиваюся, завжди акцентую на тому, що брати і сестри, будь ласка, вже ж прийшли до церкви, вже ж на зібрання прийшли, да. Ну все, давайте тепер тихесенько сядемо і будемо уважно слухати проповідь. Чому? Бо треба, дуже важливо правильно почути, щоб правильно повірити, а потім правильно зробити, правильно сказати. Амінь.
Ісус каже, помічайте, як ви слухаєте. Бо якщо прийшов, сидів, гав, ловив, там якийсь ворон считав, вийшов, нічого не зрозумів, нічого, все. Ну це марно витрачений час. Сидіння на церковному стулі не підрозуміває, що все буде хорошо. Сидіння підрозуміває, що все буде хорошо, якщо ти будеш сидіти, уважно слухати, потім робити, і буде якийсь результат. Сотник, пам'ятаєте, йде Ісусу і каже: Господи, там слуга хворіє, помирає. Ісус каже, я прийду. А сотник цей посилає помічників, каже, підіть, скажіть, Господи, я не достоїн, щоб ти в мій дім війшов. Скажи тільки слово, каже. Слово просто скажи, і він одужає. А сотник римлянин, язичник. І Ісус, коли почув ці слова, це його вразило, він каже, вау! Ну, <laughs> так і каже, вау! <laughs> Так не каже, я не знаю. Так не написано. Но написано, що він був вражений. Що він каже, я в Ізраїлі, в народі Божому, я не знайшов такої віри. Ніхто з вас, каже, так і не зрозумів принцип. А язичник, римлянин, зрозумів принцип. Він каже, Господи, просто скажи слово, все буде. І він каже, воу, це віра. Ми повинні слухати уважно, читати Біблію уважно і говорити слова віри. Брати і сестри, треба вирости, треба вирости. Ти не можеш все життя бути залежний від чиєїсь віри поруч. Тобі треба вирости. Вирости до моменту, коли ти будеш казати обставинам, коли ти будеш казати хворобам, коли ти будеш казати проблемам, ти будеш казати. І якщо вже не виходить, нехай підключаються брати, сестри, пастори, лідери. Але треба вирости. Чи дивився єврей одного, і він каже, євреїв, ну це так, з інтернету, ну мені сподобалось, що каже, євреїв з дитинства навчають так. Ну я думаю, що не всіх євреїв, і євреї є різні, але тим не менше. Каже, навчають так. Не кажи Богу про свої проблеми. У тебе великий всемогутній Бог. Скажи проблемам, які в тебе великий всемогутній Бог. Амінь. Є різниця. Ми повинні зрозуміти принцип, як це працює. Є різниця між тим, щоб випрашувати, Господи, дай, Господи, допоможи, Господи, Господи. І різниця в тому, щоб казати проблемі. Ісус же ж це показував. Він встав і каже вітру, він вітру сказав, вщухни. Він сказав слова. І він очікував, що через декілька там, ну, через проміжок часу невеликі, що учні, опинившись на середині моря, згадають, як це було, і зроблять.
Розумієте? Повторять за ним. Учень – це той, хто повторює за вчителем. Праведний своєю вірою жив буде. Треба вирости до моменту, коли ти своєю вірою будеш жити. Тому що можуть бути обставини, коли поруч не буде нікого. Так обставини просто складуться. Ми живемо в такий час, коли бах, і обставини так складаються, що у тебе нема ні часу, ні можливості когось звати. І є ти, і твоя віра, яку ти виростив або не виростив в собі. Як ростити віру? Слухати, виконувати, читати, виконувати, читати, виконувати, виконувати завдання. Амінь. Говорити слова віри. Так, Ісус, коли ця історія про те, що коли Він йшов до них посеред моря, і потім, пам'ятаєте, Петро вийшов, він каже, якщо це ти, скажи, я піду. І Петро вийшов, почав тонути. І Господь милостивий. Він люблячий, Він милостивий. Він дістав Петра з води, поставив. І він врятував всіх. І вони зайшли в човен, сіли, вітер вчух, і вони поплили далі. Але він хоче, щоб своєю вірою жили. Своєю вірою. Це його мета – навчити нас жити своєю вірою. Амінь. Давайте піднімемося.
Голосно заспіваю, алілуя. Голосно заспіваю, голосно заспіваю.